Так, шановні народні депутати України, запрошені, ми починаємо наш е, комітет. А на час відсутності секретаря комітету підрахунок результатів під час голосування сьогодні прошу здійснити Сергія Штепу. Дякую. Шановні присутні, так, для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він вам був надісланий раніше електронною поштою. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного – проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання окремих питань у сфері електронних комунікацій. Реєстраційний номер дванадцять нуль дев'яносто чотири. Це друге читання. Я прошу до доповіді Сергія Штепу.
Шановні колеги, всім доброго дня, вітаю вас зі святами. Метою законопроекту номер дванадцять нуль дев'яносто чотири визначено узгодження правових норм Закону України про електронні комунікації з законодавством Європейського Союзу, покращення користувацького досвіду споживачів мобільного зв'язку, вдосконалення методів контролю за виконанням ліцензійних зобов'язань мобільними операторами, удосконалення окремих положень щодо доступу до фізичної інфраструктури електронних комунікацій. Законопроект доопрацьовано з урахуванням пропозицій та поправок, які надійшли до прийнятої в першому читанні редакції. За результатами розгляду пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи було підготовлено порівняльну таблицю законопроекту до другого читання, яка містить п'ятдесят чотири пропозиції і поправки, з яких пропонується дев'ятнадцять врахувати і тридцять п'ять відхилити. За підсумками обговорення пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Перше. Підтримати порівняльну таблицю, підготовлену до другого читання проекту а, закону реєстраційний номер дванадцять нуль дев'яносто чотири в запропонованій редакції. Друге. Рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання окремих питань у сфері електронних комунікацій, реєстраційний номер дванадцять нуль дев'яносто чотири, прийняти в другому читанні та в цілому як закон у запропонованій комітетом редакції з необхідними техніко-юридичними поправками. Третє. Доповідачем від комітету під час розгляду законопроекту на пленарному засіданні визначити заступника голови комітету Штепу Сергія, тобто мене. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергієм Штепою, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Я хотів би також да, сказати спасибі нашому комітету за велику роботу, яка була проділена, зроблена за це, з цим законопроектом.
Всім за.
Було обработано дуже багато правок і е, дуже гарний результат, на мій погляд, було зроблено. Так, дякую, дякую, Сергію. Так, друге питання порядку денного – проект закону України про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Реєстраційний номер одинадцять триста сімдесят сім, друге читання. Я прошу Сергія Штепу до доповіді.
Шановні колеги, ще раз доброго дня. Цей закон має на меті врегулювання питань функціонування єдиної інформаційної системи соціальної сфери як інтегрованого інформаційного середовища, що об'єднує всі електронні інформаційні ресурси системи соціального захисту на основі спільних підходів, стандартів та технологій.
Визначений регламентом термін до законопроекту для підготовки до другого читання надійшло дев'яносто три пропозиції від народних депутатів України. Під час доопрацювання законопроекту до другого читання народними депутатами України, членами комітету підготовлено також ще шість пропозицій, які були додані до таблиці законопроекту. За результатом розгляду пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи було підготовлено порівняльну таблицю законопроекту до другого читання, яка містить дев'яносто дев'ять пропозицій і поправок, з яких пропонується двадцять врахувати і сімдесят дев'ять відхилити. За підсумками обговорення пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Перше. Підтримати порівняльну таблицю, підготовлену до другого читання до проекту закону реєстраційний номер одинадцять триста сімдесят сім в запропонованій редакції. Друге. Рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду проект закону України про інформаці-, про єдину інформаційну систему соціальної сфери реєстраційний номер одинадцять триста сімдесят сім прийняти в другому читанні та в цілому як закон у запропонованій комітетом редакції з необхідними техніко-юридичними правками. Третє. Доповідачем від комітету під час розгляду законопроекту на пленарному засіданні визначити заступника голови комітету Штепу Сергія, тобто мене. Дякую, прошу підтримати. І від себе особисто ще хочу додати, що, як ви пам'ятаєте, ми в залі розглядали законопроект аналогічний про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Це було, мені здається, рік тому, влітку. А, на, на жаль, забракувало лише три голоси для його ухвалення в другому читанні. Після того була проведена дуже-дуже велика робота, і я думаю, що всі, а, скарги, пропозиції, зауваження, які були до того законопроекту, вони були повністю враховані під час підготовки саме цього законопроекту, тому дуже просив би всіх вас підтримати його в сесійній залі і, а, представників усіх фракцій поговорити зі своїми колегами, ще раз передивитися цей законопроект. Він дійсно був удосконалений згідно з вашими пропозиціями, тому я вважаю, що його точно потрібно підтримувати. Це моя особиста позиція. Дякую.
Дякую, Сергій. Також хотів би тебе підтримати, тому що він був е, значно доопрацьований, поліпшен. І, е, на, на мій погляд, зараз він е, в тому стані, який можна спокійно приймати, і бути впевнений, що це призведе до що, щось покращого в сфері. Е, тому є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергієм Штепою, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, ми йдемо далі. Е, третє питання порядку денного: проект закону України про розвиток галузі е, бджільництва, охорону, захист та забез... збереження бджіл. Реєстраційний номер п'ятдесят два сімдесят чотири Д. Я прошу доповіді Антона Швачко.
Доброго дня, шановні колеги. Законопроект реєстраційний номер п'ятдесят два сімдесят чотири Д розроблено з метою формування сучасного, ефективного та комплексного законодавчого підґрунтя для сталого розвитку галузі бджільництва в Україні. Мінцифри та адміністрація Держспецзв'язку висловили пропозиції до законопроекту щодо необхідності е, частину дев'яту статті сімнадцять Частину сьому статті вісімнадцять проекту закону викласти в іншій редакції у зв'язку із змінами до Закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах. Також Мінцифри пропонує допрацювати законопроект в частині приведення його у положення відповідність до вимог Закону України про публічні електронні реєстри. Більш детально пропозиції, зауваження до законопроекту викладено у проекті висновку комітету. Враховуючи вище зазначене, пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Рекомендувати Комітету з питань аграрної та земельної політики врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду законопроекту реєстраційний номер п'ятдесят два сімдесят чотири Д. Направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань аграрної та земельної політики. Колеги, прошу підтримати таке рішення.
Е, Дякую, Антоне. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, От- утримався.
Да, Ющенко где-то. <laughs>
Дякую, рішення прийнято. Е, Наступне е, питання порядку денного – проект закону України про внесення змін до Цивільного кодексу України та інших законодавчих актів України щодо запровадження інституту пріоритетного права на опікунство та піклування, реєстраційний номер тринадцять двісті п'ятнадцять. Я прошу до доповіді автора законопроекту Дмитра Гуріна. Дмитро, прошу вас.
Добрий день, колеги. У нас простий доволі законопроект. Він надає право визначити людей, які стають, отримують пріоритетне право стати опікунами ваших дітей. Якщо з вами щось станеться, ви помрете, будете визнані безвісно відсутніми і так далі. Да, стандартний набір причин. Також він дає право визначити опікуна, людину, яка має пріоритетне право стати опікуном для себе, якщо ти станеш недієздатним, і для людей, які перебувають під твоєю опікою. Це сутність цього законопроекту, він не складний, в основному це правки в Цивільний кодекс і також інші закони України, і у нього в аспекті вашого комітету, я думаю, важлива деталь, те, що ми розпорядження, в які нотаріально посвідчуються батьками, да, щодо своїх дітей, ми їх зберігаємо в спадковому реєстрі, тому що це, ну, так чи інакше пов'язано з спадковими питаннями, да, з тим, що станеться, якщо людина помре. А відповідно, це дуже коротка презентація цього законопроекту. Якщо є якісь питання, то я з задоволенням відповім, але він дійсно простий, і тому презентація теж коротка.
Е, Дякую, Дмитро. Питання є у когось з колег? До, та, тоді, якщо ні, е, я прошу до співдоповіді Вікторію Подгорну.
Доброго дня, колеги. Законопроект розроблено з метою запровадження механізму попереднього визначення осіб, які матимуть пріоритетне право на призначення опікунами чи піклувальниками. Відповідно до висловлених зауважень та пропозицій потребує доопрацювання положення законопроекту, що стосується забезпечення доступу до інформації шляхом електронної інформаційної взаємодії, а також норми про внесення змін до статті восьмої Закону України про нотаріат. Детально всі пропозиції викладено у висновку комітету. Хочу е, зазначити про підтримку цієї законодавчої ініціативи та потребу врахувати висловлені пропозиції.
Пропоную прийняти висновок та ухвалити таке рішення комітету. Перше, рекомендувати комітету з питань правової політики врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону тринадцять двісті п'ятнадцять. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань правової політики. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Вікторія. Колеги, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Дмитро, дякую вам. Е, Рішення прийнято. Ми йдемо далі.
Дякую, дякую, колеги, за підтримку.
Е, П'яте питання порядку денного: проект закону України про внесення змін до закону України про лобіювання щодо уточнення окремих положень, реєстраційний номер тринадцять триста тридцять дев'ять та альтернативний законопроект реєстраційний номер тринадцять триста тридцять дев'ять тире один. Я прошу до доповіді Антона Швачко.
Шановні колеги, метою законопроектів є забезпечення створення та функціонування реєстру прозорості, а також можливості повноцінної реалізації положень закону про лобіювання після його введення в дію. Відповідно до висловлених зауважень та пропозицій, законопроекти потребують приведення у відповідність до закону про публічні електронні реєстри, а також є пропозиції щодо приведення їх у відповідність до закону про Національну комісію, що здійснює регулювання держ... у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. В частині <clears throat> розширення кола суб'єктів взаємодії, яких з, з регуляторами не вважатиметься лобіюванням. Враховуючи зазначене, пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Рекомендувати комітету з питань правової політики врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду законопроекту реєстраційний номер тринадцять триста тридцять дев'ять та проекту тринадцять триста тридцять дев'ять тире один. Направити висновок про розгляд зазначених законопроектів до Комітету з питань правової політики. Колеги, дякую, прошу підтримати.
Дякую, Антоне. Є пропозиція підтримати рішення та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. У нас є ще питання про затвердження розкладу засідань комітету на серпень двадцять п'ятого року. Є пропозиція провести засідання комітету дев'ятнадцятого серпня о десятій. Ми так розуміємо, ну, що це потенційно буде. Этот, е, ні, е, дев'ятнадцятого серпня о десятій годині. Е, якщо є інші пропозиції, чи тоді є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, <laughs> да, дякую, рішення прийняте. Е, е, колеги, у нас є питання у різному. Е, Надійшло звернення від Володимира Ар'єва. Воно е, надсилалося вам з матеріалами до засідання про внес-, е, про внесення питання в порядок денний засідання комітету. Якщо можна, Володимире, вас більш.
Шановні колеги, ситуація наступна. Виявляється, що Служба безпеки України звернулася до Міністерства цифрової трансформації з вимогою заблокувати сайти уже двох зараз організацій, точніше не сайти, а акаунти в Інстаграмі, двох організацій партії «Європейська солідарність». Жодних пояснень, причин ми не почули взагалі. Це був, я так розумію, тестовий, скажімо так, крок для того, щоб подивитися, а чи можна це зробити. А, бо якщо блокують е, сторінки в соцмережах політичної сили без жодних пояснень і взагалі без жодного розуміння причин, то це вже крок до того, що ми робимо в, в бік не Європейського Союзу, а рівно в протилежний. Якщо ми будемо впроваджувати і спокійно дивитися на впровадження речей, які характерні для руського міра, а не для Європейського Союзу, ну то тоді, значить, ми туди дійдемо. Саме тому, для того, щоб запобігти в майбутньому таким речам, я захотів запропонувати, щоб ми на комітет е, запросили заслухати інформацію з цього приводу із наданням повної і всебічної інформації через причини такого блокування представників Міністерства цифрової трансформації і Служби безпеки України. Хай вони пояснять, в чому, в чому була причина. Тому що, наскільки ми зараз з'ясовували, жодних, які, жодних постів в соціальних мережах наші ці дві організації, це в Житомирі і в Дрогобичі, вони не робили, які могли би зашкодити національній безпеці, обороні України. Тому в даному разі нам варто включити механізм парламентського контролю і заслухати у відкритому режимі на засіданні комітету, що відбулося. Тому що це профільне міністерство зробило, було би добре, звичайно, щоб ще включився комітет з питань захисту свободи слова, але ну, це їхня, у них є своя парафія, у нас своя. Тому я пропоную запросити, заслухати, і потім уже там для кожен для себе зробить свої висновки, що відбувається в країні.
Чи є у вас матеріали, які були направлені до Міністерства цифрової трансформації, саме звернення, яке було направлено? І звідки у вас є інформація, що це звернення от насправді було від Служби безпеки України?
У нас є, ну, це от документ, який був, то, що в мене є, ми ж розіслали, да, був документ від Мінцифри підписаний чітко.
М. Я просто Добре.
Тому в даному разі нам треба дійсно зрозуміти, що відбувається.
Е, і якщо є хто щось ви- висловився, е, якщо-
Є законодавча норма, яка це законодавча норма і що там прописано, в разі яких дій з боку е, ну, того, кого блокують, можливо, отака процедура.
Для цього треба...
Тобто це чітко визначено, чи це розмите питання?
Ні, не визначено. Це розмите, і тому ми взагалі для цього хоча б треба знати за що. Ну, в принципі, е...
Тому що вони В своєму листі чітко сказати норму закону, згідно з якою вони це блокування.
Абсолютно. Значить, взагалі ні причин, нічого названо не було. Тому я сподіваюся, що ми зможемо на засіданні комітету почути ці причини і подивитися. Я би, до речі, тоді, якщо ми будемо робити це в онлайн режимі, я би попросив тоді запросити представників тих організацій регіональних, які чиї акаунти були заблоковані, щоб вони могли там тоді, якщо будуть якісь матеріали, щоб вони могли теж дати пояснення з цього приводу.
Логічно.
Ірина, з регламентної точки зору можемо запросити на комітет е, представників цих е, організацій?
Просто,
Ці акаунти були заблоковані.
Це осередки, я так розумію, з- Європейський Союз, да.
Да.
просто якщо були якісь там висловлення, да, або там якісь публікації, але нема якоїсь експертизи, яка б вказувала, що ці дії ведуть до того, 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 тоді, тоді <laughs> да, яка норма спрацьовує для того, щоб зробити пряму дію, тобто блокування, а це вже
Жодних пояснень, так. Романе, ви праві абсолютно саме так. Тому хоч, хочеться зрозуміти спочатку чому, а потім висловити свою точку зору.
А чи були акаунти заблоковані?
Так. Вони були не, ну, просто відповідно до звернення.
Е, от, Колеги, е, прошу підтримати включення питання заслуховування представників Міністерства цифрової трансформації та Служби безпеки України е, для надання роз'яснень щодо законності та доцільності блокування акаунтів Житомирської територіальної організації партії Європейської солідарності та Дрогобичівської е, в соціальних мережах Інстаграм до порядку денного засідання комітету та розглянути його на позачерговому засіданні, тобто онлайн, яке пропоную, е, якщо всім буде зручно, двадцять третього о тринадцятій годині. Якщо ніхто не проти, тоді є пропозиція підтримати рішення та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Так, ну всі питання порядку денного вичерпані. Дякую вам, зустрінемось у залі.